Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Губина Віктор Сергійович народився другого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в селі Манжелія. Після закінчення місцевої школи навчався у професійному училищі у місті Кременчук. Працював на Кременчуцькому колісному заводі. двадцять дев'ятого червня дві тисячі двадцять третього року був призваний до лав Збройних сил України, брав участь у бойових діях. У жовтні дві тисячі двадцять третього року отримав тяжке поранення, проходив тривале лікування та реабілітацію. Внаслідок поранення отримав інвалідність. Віктор Губина помер двадцять шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Воїн похований у селі Манжелія.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!